Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу. Дякую тим, хто ще й робить замовлення, не просто кидає гроші на картку. Це дуже приємно. І от сьогодні, коли розкладала, розсортировувала на ці дві кубки, зазвичай це маленька кубка, це старші аркани, які нам будуть показувати фон тижня, а маленька кубка – це придворні ситуаційні карти, які показують деякі нюанси і деталі. І коли я розкладала, дивлюсь, що деякі прямо лежать, деякі перевернуті. Те до того, що багато пишуть в коментарях, що чому ви перегортаєте, треба дивитися інакше. Ні, та школа, де я навчалася, навчала мене дивитися однаково, чи перегорнути, чи вони ні. Бо, наприклад, я коли навчалась, я за освітою, <clears throat> я вчитель математики, викладач математики навіть, з вищою освітою. І я завжди прагнула до порядку, щоб все було розкладено рівненько по поличках, по ранжиру з першого по останнє. А потім зрозуміла, що наш мір, наш всесвіт – це хаос. Це хаос, в якому панує гармонія. І якщо не буде цього хаосу, не з чого буде складати гармонію. І ця гармонія присутня постійно. Хоча нам інколи здається, що взагалі ніякої гармонії немає. Але вона є. Тобто, друзі, це таке було <laughs> лиричне відступлення. Поїхали. Зараз ми дивимось прогноз на тиждень, який відбудеться з 9 до 15 вересня 2024 року. Прогноз, звичайно, для України. Що чекає на Україну на тижні з 9 по 15 вересня? Так. Що чекає на Україну на тижні з 9 по 15 вересня? Деякі подробиці. Так. Не треба казати, багато хто каже про цю картку, що це дурак, і все таке інше. Ні. Навіть на деяких колодах я бачила, що так і написано дурень, там все таке інше. Це неправда, це трохи інша штука. Це ну, майже про те, як написано в Біблії, що бути як діти.
Радійте цьому оточуючому світу по-дитячому. Сприймайте його кожного дня як новий. Чомусь навчайтеся, радійте, не будьте таким сварливим стариком чи старухою. Тобто искреннє, щире ставлення до всього, що нас оточує. Намагайтеся його зрозуміти, не критикувати і ругати, сваритися одразу, а зрозуміти, сприяти це як щось нове, нібито вам батьки сказочку розповідають. Навіть зараз, коли йде війна. Це кожного дня нам світ дає щось для навчання. <clears throat> Далі дивимося, щось в мене сьогодні якийсь філософський ролик виходить. Далі ми дивимось. <clears throat> Нам, як я кажу нам, це як українцям, Україні, буде якийсь шанс наданий, чудовий шанс, але ми можемо його втратити. Але я так вважаю, що якісь розумні люди підскажуть, допоможуть. Ну, це загалом ця картка показує на якихось родичів. Ну, як у держави родичі, ну, тих, хто, це ті, хто допомагають. І оця картка — це просто гарно. Це, ну, якби це в родинному житті було, це те щастя родинне, так, коли все добре. На рівні держави ми розуміємо, що це може аналог мирного життя, коли все добре. І це може бути щось про перемовини, але сама картка, яка показує перемовини, її тут немає. То, може, це і не будуть перемовини поки що на цьому тижні. Але, бачите, всі картки кубкової масті. Це, якби це я робила розклад жіночки, да, про її коханого, це було б добре. Кубки – це любов, кохання. Але тут ми бачимо, що це емоції. Ми не бачимо мечі. Мечі – це завжди розум, це в той же час це про війну. Ми не бачимо інших мастей, які кожна щось про своє каже. Тут ми бачимо тільки емоції. З одного боку, це добре, але, ну, якось не дуже розумно.
І от, мабуть, про це, оце, що можемо на цих емоціях, коли нам буде здаватися, що все добре, ми можемо втратити цей шанс, про який мова зараз іде. Тобто, друзі, на чому я завжди наполягаю, завжди вмикаємо розум. Емоції – це добре, користь вигадати теж добре, щось там ще кохання. Це все прекрасно, але це прекрасно, коли є гармонія, знову ж таки. І розум нам додає ці гармонії, тому що розум, він може <laughs> дати визначення, що це таке гармонія. Тобто без розуму нікуди. Але виключаємо цей негатив, негативне ставлення, якісь такі закорковані, дуже жорстко сформовані які наші мислення про те, що все погано. Цього не треба. Убираємо. І тоді будемо отримувати щось інше. Бо ви всі знаєте, що Всесвіт, навколишнє середовище наше, це наше дзеркало. Да? Що ми транслюємо в цей Всесвіт, то ми отримуємо у відповідь. Тому треба бути з серцем, з душою всередині, з добрим серцем, з доброю душою, навіть якщо іноді це дуже важко. Тобто, друзі, всім нам знову ж таки бажаю гарного тижня, доброго серця, чіткого розуму і поєднати це все в гармонію. Слава Україні! Слава ЗСУ!